О, пішло.
О, recording пішов.
Ну все, подивимось.
Це буде друга частина, чи я не зрозумів?
Буде. Я думаю, я ставлю на те, що два записи буде.
Я, коротше, магазин, але я не виходжу, коротше.
Робимо ці ставки.
Ставлю, не ставлю, це таке, побачимо. А хто буде Коленкіна опонувати? Він же ж такий нахрапістий чувак. Тобто прийде, так, дуже велика ймовірність, він попиздіти любить. Це факт по морді. Питання в тому, що треба скинути йому нормальний мікрофон. А питання друге, що треба, щоб не тільки він, скажи мені, щось постійно бубонів. Тобто чувак вміє щось цікаве, але якщо його не спрямовувати, то виходить таке.
Та що ми не накидаємо питань таких, що він буде відповідати там тиждень?
Його ж питання не в тому, щоб їх просто накидати, питання в тому, щоб модерувати тут трошки, щоб він не залипав на одному питанні довічно, знаєш.
<laughs> Ну нічого, справимося, що? Ну це цікаво.
А то буде не meet, а сесія просто одразу. Дводенна сесія з Коленкіним.
А ви почекайте, ви що треба ще його вмовити. Я не впевнений, що так буде просто все це. Знаєш, прийшли, привіт, пішли до нас.
Чувак.
Він скаже, чуваки, у мене там робота, там все таке, особисте життя.
А ми йому скажемо, а нам так і сказали, що ти так відповіси.
Ні,
І все, я кажу.
Перевір, скільки разів за тиждень він десь світиться. За тиждень, за... Ну, коротше, він регулярно кудись вривається.
Ні, я думаю, що до нас реально можна його затягнути, тому що, знаєш, так.
це не до нас треба його. Не до нас, це нам до нього треба прийти. Сказати, давайте ви зробите міт на Ютубі, на своєму каналі, і ми привалимо вам, типу, 100 людей.
Так.
У Коленкіна є свій канал? Давно в нього є свій канал, я щось пропустив.
Ну, ж є ж в нього, чи ні?
Ні.
Мені здається, що ні. Мені здається, що він завжди тусить десь.
Я підписувався на нього. А може, старий є.
А ти на Дениса, може, канал підписувався?
До речі, хтось новий відос з ЦАПом дивився, то що Денис викладав?
Я не додивився, я почав.
Я тільки почав.
Ні, ні.
Ну, там щось взагалі так, тема якась така прикольна, чи ні, якщо коротко?
Ладно, я в магазин.
Бо взагалі Володя так щось прикольне зазвичай віщає, але біс його знає.
Ну, я ж кажу, я не додивився, тому не скажу.
Окей, ніхто не бере на себе відповідальності.
Так а що казати, що не подивився ще?
Ну, бля, воно або звучить цікаво, або не звучить цікаво. Воно ж знаєш, як ці двогодинні підкасти, що ти слухаєш ці всі дві йобані години, що просто отам от всередині, от на першій третині 15 хвилин, отам охеренно, отам прям охеренно.
<laughs>
А все інше воно, ну буває ж таке, правда.
Ну так, це так, коли шукаєш відповідь, знаєш, відкриваєш ютубчик і такий дивишся, дивишся, а там тільки на останніх 5 хвилинах було те, що тобі потрібно було. Ну, це класика. <laughs>
Та-та-та-та. Це зараз був десь якийсь, скажи мені, ролик, чому чат ГПТ і вся ця херня це добре, корисно, і що ми проїбали Ніїву. Ну, це був такий пошуковик, що якраз також робив на AI, що от шукаєш ти якийсь рецепт. Кажеш Гуглу, дай мені рецепт, а там перед рецептом 30 сторінок води про Україну, про улюблену бабусю, про те, як він саджав картоплю. І там от потім на другому абзаці з кінця або на третьому, але от на самому кінці, отак от 2-3 з екрану от треба відмотати сам рецепт. І щоб ГПТ це за нас це фільтрувало.
Ну так.
А, ні, це знаєш, що було? Це народ розбирав, чому погано, що Reddit робить херню і Reddit, ну, забастовка реддітівська. Чому це погано для глобального інтернету? Типу, що у Reddit такі вижимки зазвичай якраз і знаходились.
В Reddit багато чого було, там якісь, знаєш, це Reddit, як для мене, це був просто як реінкарнація з типу старих форумів, тому що старих форумів там було багато на різні теми, а Reddit там якісь є треди, просто заходиш туди і там якісь там пости йдуть і так далі.
Вибач, реінкарнація?
Ні, я не казав, що вони помирали, я до сих пір ними користуюсь, але типу,
Я просто ти перевір, скільки Reddit років. Ну, мені здається, 20 вже точно є.
ну, я, до речі, не знаю, зараз загуглю.
Мені здається, 20 вже є. Але можу набрехати.
Ну, тисячі 5-18 років.
Олекса, що ти думаєш на рахунок людей, що будемо робити з нашими новоприбувшими? Які твої ідеї? То ми якраз обговорили, і ти зайшов. Треба було тобі трішки раніше включитися.
Ну, сорян, я там розповідав чуваку, що може йому треба якось відношення з начальством поміняти, якщо йому так впарюють цей Power DNS на кубі. Що називається, був зайнятий дуже важливою виховною справою. А що з новими людьми, які тільки прийшли, які будуть приходити? Ти що маєш на увазі? Давай означимо контекст, по-перше. Бо сорян, я таке все провтикав.
В даному конкретному випадку ми говоримо за тих, які прийшли, але це, в принципі, розповсюджується на тих, хто і прийде ще в майбутньому. Тобто, яку політику запровадити в цьому сенсі. Ось. Тобто, моя пропозиція була в тому, що, наприклад, я задавав питання, да, розказати про себе. Якщо навіть цього не змогли На це відповісти. Ну, наприклад, просто всіх людей виділити, ну, тобто знову відмітити і сказати, що, наприклад, якщо не буде відповіді, там, то через тиждень ми просто їх приберемо з групи в цьому.
Слухай, ну, про це ми з тобою...
Ось. А Іван запропонував нічого з ними не робити. Ось, тому так.
Ні, про це... Ні. Фільтр треба якийсь трошки... Ми з Мирославом про це трошки десь переписувалися, насправді. Єдине, що це треба автоматизувати, щоб просто не Мірік бігав і кожного так, а ти хто? А ти хто? А ти хто? А був якийсь довбаний бот, який відправляє це повідомлення і збирає нам список тих, хто за тиждень не відгукнувся. А далі там за ситуацією, десь можна тих, скажи мені, хто не відгукнувся відразу в ручному режимі все ж таки допитувати, а можна і кікати. Я за те, щоб все ж таки от брати якийсь проміжний поки що варіант, що якщо воно не відповідає, то в список і нагадує адміну або адмінам за добу подивитися на ці обличчя юні, свіжі, молоді, і за тиждень. Там за добу просто очами кинув, наскільки воно виглядає як бот, не бот. Я думаю, всі добре собі уявляють, що якийсь Фабіан Хуева, який прийшов з фоткою дяді Васі дальнобойщика, це навряд наш кандидат, бо воно занадто ботово виглядає. А може таки написати людині, що слухай, ти от щось не відповів на перевірку, ми щось не дуже впевнені, що ти якийсь нормальний. Бо банально просто випадковий поток міг вже початися. Якщо лінка десь лежить, а лінка лежить. Все.
Окей, я зрозумів. Це перше. Ну так, коротше, так і зроблю. В принципі, нагадаємо.
Ну, тобто цього дотримуватися, але автоматизувати, бо забагато людських зусиль на цю херню йде.
Потім будемо. Тому що зараз я не думаю, що буде такий великий поток, так.
От, і рано чи пізно доведеться заводити адмінів, бо, бляха, ну, чувак, в тебе 24 години і дві руки.
Ну, це точно. Так я ж і не проти, я тільки за, якщо хтось ще хоче. У всіх ніколи немає часу, і <laughs> включаючи мене, і у всіх його ніколи не буде. От, тому тут, в принципі, от, да, Серега прикольно, що визвався на Obsidian.
Там.
До речі, Олекс, ми будемо робити цей окремий міт, де він нам покаже, ось, як він це бачить, щоб ми це просто інтегрували, в принципі, в повсякдення своє, і це буде для нас гарно індивідуально, і для ком'юніті також гарно, тому що буде поповнюватись бібліотека. Ось, так, Марина, що ви хотіли сказати?
Я хотіла сказати, що, можливо, якщо приходить нова людина, то треба якісь правила написати нашого ком'юніті. От як кого банити, якщо немає правил? Тобто, ну, можна там попередження виносити, там пункт такий-то, так, там, будь ласка, уважніше на цьому там куті, так? А нових можна просити там якусь там дію зробити просто, типу там, що ви проходите, чи поділіться там посиланням якимось цікавим, чи ще щось. Бо воно так, ну, я читала оці запитання, вони однотипні, і ну, здається, що їх бот і задає. Ну, тобто, ну, я б постіснялася відповідати, ну, на таке запитання, бо в мене там і досвіду мало, і то, і сьо, ну, якось так. А якась проста дія, типу посилання на курс чи щось.
Іван, візьми шефство.
Що?
Кажу, Іван, візьми шефство, а то в нас вже були, як це називається, епізоди стіснень.
Ну, якось так, я думаю. Я б так зробила.
Добрий point, насправді, але він мені нагадує про інший, який також часом так, принаймні в мене в голові пропливає.
Згоден.
Нам би назву нормальну. Бо зараз це, вибачте, як супер-пупер-дупер група найкращих в світі кого-небудь.
Ну так і є.
Так, але треба нормально, щоб вона трошки запам'ятовувалася.
Ну так ми ж цього не скриваємо.
Вона може бути дебільна, але, знаєш, щоб запам'ятовувалася, а не вода водна.
Devops це і є, типа, ну, непонятно хто. Бо ти, типа, і Ops, коротше, і Dev, коротше, і тобі C# треба знати.
Скільки ти бачив таких DevOps ком'юніті просто будь-яких?
Олекса, ми можемо просто, якщо тобі буде легше, типу, не DevOps Geeks написати, а Geeks DevOps. <laughs>
<laughs> Да.
Ні, не буде. Легше точно не буде.
Ні, нормально, нормальна назва, мені кажется, нормально.
Вона просто без особистості, грубо кажучи.
Ну так.
І у цьому... А це смішно, до речі, це може спрацювати.
<laughs> У нас не Хогвартс, у нас, ну не знаю, ні, ну Дамблдор якийсь у нас є, звісно. Він пізно прийшов. Ну, але, в принципі, ну, не знаю. Тобі ж про школу.
Може бути. Ну, мій point в тому, що якесь все ж таки більш таке уособлене друге слово має бути, ніж просто geeks.
Not true DevOps.
Гік всюди, всіх сортів, як грязі.
Так, Вірік.
Да, кажу, not true DevOps.
<laughs> Да.
Та просто можна написати, і кожен там згенерує, там, я не знаю, з десяток назв, а потім на голосування.
Ми можемо просто винести на голосування, змінювати назву.
І все.
Якщо так, то потім об'явимо конкурс, тендери, спонсорів.
Ні, ну воно довго затягнеться, коротше. Це, типа, ну, не це, типа,
Відразу відправляй конкурс на кращу назву, скидуйте варіанти сюди, а потім, коли їх набереться, з них вже буде щось обирати або не обирати. Так.
ну, можна назвати dev 0, коротше, і все, ну, 0 9, коротше.
Root DevOps.
<laughs> Root DevOps. Ну.
Так, піду поб'юся столом об голову.
Да.
DevOps.
Внутрішньо.
Ну, яка найскладніша, типу, задача вообще розробника? Неймінг. Як назвати зміну? Це те саме, типу, це, типу, ну,
Та можна чата GPT запитати, він згенерує вам мільйон цих назв і виберіть яку
Можна запропонувати чорну коту.
да, але потім треба вибрати те, що ти хочеш.
захочете.
А тут якраз це як фотографії, наприклад. З 1000 фотографій вибрати 36 найкращих. Це те саме.
Ну, ми ж виросли з Прометеуса, от, від Дениса, тому що DevOps Прометеус, нам має ж бути якась тоді ідеологія.
Коротше, треба...
От.
Ні, DevOps це було змістовно.
Ну, ще не треба рости.
Я тільки пам'ятаю, що хтось потім сказав, що може бути потім конфлікт по брендах, і він дійсно може бути, причому відразу по двох брендах.
Так. Угу.
Але це було щось.
Ну, коротше, як ти запропонував, ти можеш і сказати.
Ну, я зроблю голосування.
Ну.
Ну, да. Або ти можеш зробити голосування.
Да.
Це перше. А друге, як ти, Олекса, пропонуєш до Стаса стукатися? Тобто ми вирішили, що накидають питання, я прийду з питаннями, і от йому скажу, що є такий пул, що скажуть.
Ну, нормальний план, чому ні? Так і так, у нас тут, ми така собі молода DevOps-тусовка, у нас, ну, стартувало з того, що нас вчив Денис, продаюче слово. І от хочемо з тобою поспілкуватися про куб і його нюанси. От накидали таких питань. З питаннями, правда, може бути, звісно, лажа, тому що, бляха, от тут вгадати важко, що чувака зацікавить, що ні, бо він трошки на іншому ж рівні.
Ні, Макс накидав вже питання, пару штук накидав. Може,
Да, ну тут питання в тому, що, розумієш, можна різношорстні питання зробити, а можна якраз вибрати направлення, як Макс запропонував, вибрати направлення з тієї точки зору, щоб йому задавати як менеджмент, типу, кого ви набираєте, як ви дивитесь, як ви працюєте, яка ієрархія, яке у вас SDLC, типу, про таке питати. Або різношорстні, типу, це по технологіям, ну, взагалі, все, що приходить в голову кожній людині.
Чесно кажучи, я би питав Стаса взагалі про організацію.
Може, я не правий, але він, ну, мені він здається, знаєш, таким технічним маньяком.
Мгм.
Як працює IT-відділ Фозі, ну, блін, не знаю.
Ладно.
Ти хочеш знати, як працює IT-відділ Фозі?
Та ні, ну там же ж більше буде цікаво з тої точки зору, як він це бачить, як, в принципі, його команда це бачить, як вона влаштована, і там, розумієш, ще ж питання в тому, що продаємо. Так як у нас в ком'юніті це більшість, так сказати, початківців, да, або там з досвідом до 2 років більшість, і їм цікаво саме скакнути, то, наприклад, це для ком'юніті буде якраз і цікаве питання, як вони дивляться на це, особливо його рівень.
Ух.
Давайте почнемо. Просто відкривай там якийсь такий самий Excel-ку, там, я не знаю, і будемо генерувати.
Робимо ще один Obsidian під ті довбані питання, ділимо їх по топіках і хірячимо. А там дивимося, що там набралося.
Тупо ще раз, беремо Obsidian і що? І починаємо відповідати?
Ні, і створюємо ще один новий гід під Obsidian, під питання саме, не Excel, а довбаний Obsidian. Ну, можна і Excel, в принципі, з тим же успіхом.
Окей.
Знаєш, кому буде
Я м'ютюся, якщо що.
як вирішиться. І отак фігачимо теми, отак по темах питання. А там дивимося, що ми з цього понапилили і з чим з цього не соромно йти, що його, знаєш, можна в якийсь скрипт сформувати змістовний.
Оце цікаво, що ми можемо нагенерувати по питанням Куберу, якщо багато хто з ним глибоко ще ніхто не працював, так, щоб можна було щось питати у Стаса. І знову ж, він ж не все і розкаже, тому що якщо будуть такі питання комерційні, то хто тобі безкоштовно розповість?
Наприклад.
Ну, не знаю, якісь...
Отож.
Ой, бачу. <laughs> Отож.
Чувак, комерційне питання, яке поки не будуть розповідати, це оцей, от, наприклад, новий reverse proxy, який Cloudflare в себе замість Nginx того року внедрив. Але навіть по ньому є частина, яка лежить в open source.
А давай візьмемо, де ми не будемо далеко ходити. От у Макса є зараз питання по роботі, потрібно розібратися з мультикластером. Він навіть K8S ком'юніті спитав і майже не отримав ніякої відповіді. Ось. По любасу там є такі чуваки, які там, знаєш, знають, як це зробити легко. Ну, ніхто ж не ділиться цими знаннями, тому що це за гроші.
Хто тобі сказав, що це робити легко?
А що, ні? Думаєш, що гуру Kubernetes не знають, як мультикластер розгорнути в GCP-шки, чи що?
Ну, давай Стаса візьмемо, чи Денис.
Гуру не Кубера, а гуру Google Cloud, з того, якщо як я пам'ятаю його питання, то що він от до Стасового Kubernetes чатику приносив.
Ну так, ну у Стаса там скільки там, 11 сертифікатів по GCP чи 10. Що, він не знає відповідь на це запитання?
Може бути, ну блін, це знаєш, я не певен, що це так само про якесь інтерв'ю з людиною. Таке, не.
Ну, то і подивимось, як піде. Так що давайте генеруємо
Ну, може.
і пробуємо Стаса затягнути. Йому може цікаво буде подивитися на нас, на, знаєш, як на діточок цього Дениса, так? <laughs> Или на подаванням Дениса, яких він там виростив. <laughs> Потім буде за пивом ржати з Дениса, що каже, ех, ти там Василів якийсь там наробив, <laughs> нічого не вміє, нічого не знає, щось типу того. Ось.
Так, хто ще випустить якийсь крінжовий варіант? Кого більш крінжово?
<laughs> Ну, я впевнений, що йому буде цікаво подивитися на нас. Ну, знаєш, не ми на нього, а він на нас. <laughs>
Може так, може ні.
Окей.
Так, добре, з чого починаємо? З того, що намагаємося знайти контакт, чи з того, що шукаємо всередині теми якісь?
Ну, ми спробуємо, а чого ні? Ну, вийти, подивимось, піде, ні. Ну, я так розумію, це на себе бере Мирослав, так?
Що перша курка чи яйце?
Мирослав, ти береш?
Я маю на увазі, що перша курка чи яйце. Спочатку готуємо варіанти тем і з ними йдемо. Або спочатку йдемо знайомитися, а потім готуємо тему.
А, ні. О, може треба спочатку спитати, він скаже, чуваки, ідіть, згенеруйте питання і потім приходьте, наприклад. Це буде краще, ніж ми зараз нагенеруємо, а вони ну, не будуть не потрібні просто все.
Може.
Витратили час.
У нас є код, яким ми можемо скористатися, щоб вирішити як краще.
Угу.
Як цей чіт-код звати? Хто ж згадає?
Окей. Тут домовились. І по цьому, по новим людям також домовилися, що ми робимо. Треба написати якісь правила, запінити правила і бота, який буде, ну, це робити так, замість Міріка.
Бот.
Бо Мирослав знайде роботу, взагалі потім забуде про що у нього ком'юніті є, та й все. <laughs> Це шуткую вже ж, звісно. А може ні, так? <laughs>
Не знаю, чувак. Мої півроку, скільки там, 8 місяців з адмінством в K8s.ua і там скільки, 3-4 місяці оунерства показують, що якось хер про то забудеш, якщо вже вписався.
Угу. А до речі,
Окрім того варіанту, що ти свій чатик зам'ютив до бісової матері і взагалі ні на що не реагуєш. І все одно раз на добу влазиш і все це перечитуєш. Потім дивишся, що дешевше вже просто від них не відходити далеко.
слухай, Олекса, а у мене таке питання, а може можна якось Артема до нас попитати?
А взагалі на easy.
Ну, він також шарить непогано, там я бачу.
Ну, це на easy.
Тобто, те, що я тут двічі був, то чувак там нормально так шарить.
До речі, Міріка, може тобі по Linux скажи мені, щоб покурити плейліст з уроків Артема, то що от попередній блок був, це якраз Linux, може ти їх подивишся? Тоді щось так стане на місце. Бо ти от згадуєш, що тобі для Кубера не вистачає чи Linux, чи нетворку, чи ще чого, але от з цього погано зрозуміло, яка, знаєш, поворотна точка, з чим треба допомогти.
Ну, Linux точно треба.
Linux що? Бо Linux це О!
Ну, от в Станіслава там написано Gentoo. От можна.
У мене, я покажу, що в мене Linux. Во, у мене отакий посібничок. Ото прочитав таку штуку, і все знаєш по Linux.
Кстати, непоганий, непоганий, так.
<laughs>
Знав, ага. Емі все. Емі закінчилися. Або, вірніше так, ми більше не знаємо, на якому вона світі.
Ну, там так, апдейт.
А, кстати, вот, дивіться, в нього є канал, вон, знайшов нарешті, боже.
У Стаса, так, канал є. Чи в кого?
Це цей путав.
Стас Койот, йоп. Прикольно.
Ну, а що?
Бляха.
Єнот і вовк. <chuckles>
Зараз буде рейд цих підписників.
Ну.
Що, опять? Робимо українську варіацію хабро-ефекту?
Да.
Так, там і рік назад останній запис.
Це не рік назад.
Так. Він забив, мабуть, на це все. Угу.
І 50 переглядів.
Може бути. Може забив, може поїхав. Може йому і так вистачає. От зі Стасом я, до речі, дійсно не розумію, він в Україні чи ні.
Написано, що він у Варшаві десь. Варшава, Мазовецьке воєводство, Poland.
А давно написано?
Ну, і не знаю.
Ну от. Я не знаю.
Да.
Добре, давай тоді. Я не знаю, я там, я побіг тоді. Дякую всім, якщо що там. На зв'язку.
Да, давай розходимося. Типа, ну це в чатіку вже поспілкуємося там.
Угу.
Бо мала теж там вже каже.
Все, всім дякую, дуже було приємно поспілкуватися. Так. На зв'язку.
Навзаєм всім вдячний. Гарного вечора всім.